І там, якщо ви побачите, то є можливість якраз рятувати людей, і навіть людей, які там, ну, наприклад, зараз в лежачому стані знаходяться, тобто, ну, дуже зручні адаптовані. І цікаво, що і е, зверху не люк, а аварійний вихід. Тобто це говорить про те, що він може працювати в різних умовах, і ти не знаєш, в якій ситуації, що може стати виходом для, для людини, яка там знаходиться. Чому вони досить, досить важливі? Тому що вони можуть проходити в будь-якій ситуації, навіть якщо це там територія затоплена, якщо там м'який ґрунт. І ці всюдиходи допомагають при евакуації людей, допомагають доставляти їжу, ліки, тобто досить в різних ситуаціях.
Самі ці е, болотоходи, вони обладнані для Д С Н С е, е, необхідними, всіми необхідними речами. Тобто вони обладнані е, ношами, е, спеціальним інструментом для того, щоб можна було рятувати людей, які попали під завали чи десь, е, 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 не знаю, на воді, під водою.